Запланована поїздка до Парижа двох подруг стояла під сумнівом. Віро, так не можна. Ти не можеш відмовитися від нашої поїздки саме зараз. Ми про це так мріяли. Уляно, я знаю, але зрозумій, якщо я зараз все кину ось так, я втрачу набагато більше. І де потім знайти таке місце? А поїздку я не відміняю, я просто трішечки змінюю дату. Угу, трішечки. Наскільки? Ну, знаєш, Париж будь-якої пори року красивий. А ти знаєш, я все одно поїду. Квитки ми вже купили, готель заброньовано, майже розчарованим голосом говорила Уляна. А знаєш, а візьми з собою мого брата. Він в Європі часто, тобі легше буде. Ти що, з глузду з'їхала, а в готелі я також з ним маю в одному номері бути? Уляна вже починала сердитись. Та нічого б не сталося, ти знаєш його ще з дитинства. Одна справа дітьми в бабусі на горищі ночувати, а зовсім інша – Париж. Я хочу, щоб по-справжньому, кохання, протягнула Уляна, або ж в крайньому разі з тобою, архітектуру та магазини побачити. Вибач, але я справді пас. Уляна не любила здаватися. Вона зібрала до кінця валізу і вирушила до аеропорту. Нічого, вона й сама зможе отримати насолоду від подорожі. Не маленька вже. Сидівши в літаку, з голови не виходили слова подруги про її брата Віктора. Адже він давно їй був небайдужим. Але ж признатися в цьому вона аж ніяк би не змогла, навіть найкращій подрузі. Париж зустрів Уляну весняною, але водночас духмяною прохолодою. Вона так давно мріяла відвідати це місто, відчути і побачити на власні очі всю красу архітектури, неймовірних пейзажів річки Сени, посмакувати відомими на увесь світ смаколиками та влаштувати пікнік на Марсових полях у самому підніжжі її величності стальної Ейфелевої вежі. Таксі досить швидко привезло Уляну до вказаного готелю. Знайшовши рецепцію, дівчина назвала своє ім'я, і яким було її здивування, коли їй повідомили, що в номері на неї вже чекають. Тобто на мене чекають. Ще раз перепитавши, Уляна отримала ствердну відповідь. Хм, невже Віра змогла вирватися? От сюрприз мені влаштувала, розмірковувала, поспішаючи до свого номеру збентежена дівчина. А зайшовши в номер, здивування дівчини не було меж. Вікторе? А що ти тут робиш? І як? Тобто як ти тут? І як зміг бути швидше за мене? Ну, по-перше, і я радий тебе бачити. А друге, Це був мій секретний план. Я хотів нарешті сказати тобі, що ти не байдужа мені вже давно, і я не знав, як зізнатися тобі в цьому. Я? Не байдужа тобі? Віктор підійшов до Уляни, обійняв і ніжно поцілував. Це була просто неймовірна подорож. Як і мріяла молода дівчина. Незабутній час. Вперше Уляна відчула смак справжнього кохання і відчула, як це бути коханою. Зазвичай, звичайно, що додому вони поверталися разом, мов на крилах Уляна поспішала на зустріч до подруги, бо хотіла якнайшвидше поділитися останніми новинами. Адже, судячи з останніх подій, вже скоро вона для неї буде не лише подругою, а й членом їхньої сім'ї. Я нічого не розумію. Ти і Віктор? Не заспокоювалася з питаннями Віра. Уляна аж збентежилася, не так від запитань, як від сумнівного тону. А чому б і ні? Я не говорила тобі ніколи, але він давно мені подобався. І, виявляється, я йому також. Вже не знаю, яким чином він вивідав у тебе всю інформацію про нашу подорож. Це було нескладно, перебила Віра. Я йому завжди розповідаю свої плани. Його думка важлива для мене з будь-якого приводу. Я не можу зрозуміти, ти що, не рада? Я не знаю, що сказати, адже ще сьогодні я бачила його дівчину, тобто колишню. Ах, я сама вже не знаю. І мені здалося, що вони й досі разом. Уляна, я не могла б сказати тобі про це. Тобто разом. Слухай, я вже нічого не розумію, але краще все перевірити, щоб потім не було прикро. Але Уляна вже й не почула останньої фрази. Сказавши перше, що спало їй на думку, вона швидко зібралася і пішла додому. Віктор не міг додзвонитися до дівчини ані того ж дня, ані кілька днів поспіль. І не розумів, чому ж вона ігнорує його дзвінки. Адже, здавалося, все було так добре, і в нього були серйозні плани щодо їхніх стосунків. Правда, його колишня набридала останнім часом та розносила плітки, що вони разом, навіть сестрі наговорила. Стоп, сестра, плутався в роздумах хлопець, вона точно має щось знати. Переказавши коротко їхню останню зустріч, Віктор зрозумів чітко, в чому справа. І діяти потрібно було негайно. Та без допомоги Віри у цій ситуації йому не обійтися. Уляно, привіт. Ти зовсім зникла після нашої зустрічі. Справ багато, холодним тоном відповіла дівчина. В мене ідея. Якщо мені не вдалося поїхати разом з тобою до Парижу, запрошую тебе сьогодні увечері в інший Париж. Місцевий.
Це як? Не зрозуміла Уляна. Хоча при одному спогаді про поїздку їй ставало важко. А в нас відкрився новий ресторан з французькою кухнею. Називається «Париж». Хм, банально. Та ти що? Людям подобається? Ну, то що? А давай. Життя продовжується. Сильний характер дівчини нагадав про себе. Чудово. О восьмій вечора. Адресу зараз відправлю тобі повідомленням. Увесь день Уляні щось не давало спокою, наче мало статися щось неймовірне з нею. Хоча останні події її зовсім похитнули з колії. Вона вже будувала плани на майбутнє з Віктором, вона мріяла про їхню сім'ю, а він повівся з нею, наче останній негідник. Вона й досі не оговталась. Одягнувши одну з кращих суконь, Уляна залишилася задоволена собою і вирішила – будь-що, а вона заслуговує на те, щоб стати щасливою. Прийшовши вчасно, Уляна не побачила подруги, та на рецепції їй повідомили, що за зарезервованим столиком на неї вже очікують. Якесь дежавю, і думки плутались. Вже здалеку вона помітила постать Віктора, який стояв з величезним букетом троянд та збирався освідчитись дівчині.